Важкий день.
Де це я?
Ви померли. Та у вас є потрібні нам навички, і ми хочемо, щоб ви вступили у наш примарний патруль. Ваша робота – ловити мертві душі, які уникли правосуддя. А це ваш напарник.
А? Це ще треба заслужити. Ходімо. Ми найкращі правоохоронці серед живих і мертвих. Отже, є мертві душі, які ховаються серед живих. Дідько, і між яку пару очей тобі стріляти? І ще одне. Зовнішність у тебе інша, і навіть голос у тебе інакший.
То яка ж у мене зовнішність? Я що, старий китаєць? Добре, а ви? Тут ви мене взули, Рой.
Ти готовий? Стенлі навіки!
Відділ охорони здоров'я.
У нас є підозри, що ви таки мертвий. Можеш його завалити, я дозволяю.
Ні, я до нього навіть не підійду.
Тільки не психуй! Бачиш, ми міцні горішки.
Все одно боляче.
Я ще не бачив такого.
Якщо світ захоплять мертві, нам усім каюк.
Вони не на той світ націлились. Наш світ для живих. І примарний патруль подбає про це. Твою!